Німецька Більд пише про те, що Україна хоче поставити Путіна на коліна за допомогою стратегії далекобійних ударів по критично важливих об'єктах Р Ф. З початку року українські збройні сили успішно вразили щонайменше вісімнадцять стратегічних об'єктів на російській території, завдавши деяким з них дуже серйозних пошкоджень. Йдеться у цьому матеріалі. Цитують тут військового експерта Ніко Ланге на Мюнхенській конференції з безпеки. Він сказав наступне, що Україна систематично розширює свої можливості для завдання ударів в глибину і стає все кращою і кращою в цьому. І якщо Україна отримає більше західних засобів для нанесення ударів в глибину на свою підтримку, в тому числі Таурус, вона зможе нав'язати Росії інший спосіб ведення бойових дій і змінити баланс у цій війні. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, інший спосіб ведення бойових дій, не те, що продемонстрував, продемонстрував наші сили оборони не місяць тому, не півроку і не рік навіть тому. І доволі часті ми могли бачити сюжети бавовни на російській території. Не дуже якісно було відпрацьовано всю нафтову інфраструктуру Російської Федерації, те, що в зоні нашої досягаємості і так далі. Але якщо мовити про це в контексті допомоги західної, я не дуже в це вірю, бо навіть питання з цими ракетами, якими адміністрація Байдена дозволила бити всередину, скільки викликало, скажімо так, неоднозначних думок навіть у представників, офіційних представників колективного Заходу. Чомусь всі дуже серйозно вважають і бояться, що це розв'яже Російській Федерації руки з точки зору загроз безпекових для Заходу. Тобто, ну, конкретно спираюся на те, що це призведе до ескалації конфлікту, хоча мені не зовсім зрозуміло, що для України на сьогоднішній день може значити ескалація конфлікту. По Україні на сьогоднішній день прилітають ракети, гинуть в центральних регіонах та в західних діти, люди і так далі. Тобто, що для нас, якою нашою ескалацію можна залякати, мені не зовсім зрозуміло. Хоча позицію Заходу тут можна не розділити, але зрозуміти. До них же допоки не літає. Я думаю, що вони дуже серйозно з цього поводу, скажімо так, насторожені. Я, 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 як би ще назвати, я не знаю, яке слово підібрати. Тому я ж кажу, тут питання в тому, що якщо за рік з цими ракетами Таурус, розумієте, тут порівняти, провести паралель з літаками еф шістнадцять. Настав час, коли було зрозуміло вже, що вони в нас будуть, але не було зрозуміло коли. То з ракетами далекобійними трохи інша історія. Ну, принаймні, скажу вам те, що от, е, я ж вам транслюю те, що відчувається після аналізу там стрічки новин і так далі. І от відчувається те, що поки ми, ну, не на екваторі, не на фінальній, там, не на фінішній прямій з точки зору далекобійних снарядів типу Таурусу і так далі. Тому що ні Німеччина, ніяка інша держава, окрім е, Сполучених Штатів Америки, на сьогоднішній день рішучості в цьому питанні не проявила і не проявляє.
А стосовно свіжих заяв Трампа, які він зробив, і представники, зокрема, його вже нової адміністрації, от новий держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо говорить про те, що офіційною політикою США буде те, що війна в Україні має бути припинена, бо це тупикова ситуація. Водночас Трамп говорить, що буде розглядати можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії, якщо Путін не сяде за стіл переговорів, і сказав, що нова адміністрація розглядає питання про те, чи будуть Сполучені Штати надсилати додаткову зброю в Україну. У вас яке враження загальне справляють всі ці заяви, які були зроблені от впродовж останніх двох днів?
Дивіться, по-перше, скажу вам, що а, військові, які тут, їм ці всі історії з міжнародної політики, скажімо так, не дуже сильно торкають, тому що дуже багато вже було очікувань, які не справдилися, скажімо так. Звісно, були якісь очікування і на Трампа, тим паче людина будувала свою виборчу кампанію, не раз заявивши, що як тільки він стане президентом, він припинить війну в Україні в той же день, що йому достатньо буде зробити один дзвінок, але цього не сталося. Ніколи об'явили про його обрання, ні в день його інаугурації цього не сталося. Вже змінилася риторика, вже кажуть завершити війну про півроку, але глобально, щоб там не виказувати тільки негатив. Я думаю, що Трамп – це зовсім інша субстанція від Байдена, причому не від Байдена як від людини, а від Байдена як суб'єкта, від всієї його команди. Я думаю, це зовсім інші підходи. І маю дуже великі сподівання, що Трамп все ж е- спробує всі можливості якномога швидше завершити війну. І якщо він буде розуміти, а він вже про це сказав, коли він сказав, що Зеленський готовий укласти угоду, але, цитую Трампа, він сказав, і я не певен, що Путін готовий укласти угоду, чи він е- знищує Росію, ну, в такому контексті щось було сказано. Е, тому я думаю, що якщо на е, пропозиції Трампа, які мають щось спільне з здравим глуздом, е, Путін не піде, то цілком, е, не, не те, що цілком можливо, а дев'яносто дев'ять відсотків вірогідно, що будуть і нові санкції, і буде допомога Україні, і в цій війні буде поставлена крапка з позиції сили. Тому що я думаю, що на сьогоднішній день, допоки е, ну, от, така політична подія, як переобрання президента Сполучених Штатів, е, прокладає якийсь місток для укладення якихось мирних угод, то на сьогоднішній день його треба використати. Якщо держава-ворог, яка проти нас воює, не скористається цим, я думаю, що новообраний президент, ну, вдасться до всіх можливостей для того, щоб продемонструвати Російській Федерації, що на сьогоднішній день у світовому, у світово, у світовій правовій навіть площині, а не військовій, ну, не дуже можна себе так поводити. Дуже сподіваюся, що ось так воно і буде.
Бачите, після інавгурації Трампа Путін якось швидко з Сі Цзіньпіном зідзвонилися. Це наслідки тієї промови, яку виголошував Байден, чи тут що, Трамп, перепрошую, чи тут щось інше?
Я думаю, це запланована якась, якийсь дзвінок був. Послухайте, я не вірю, що на тому рівні, на якому знаходяться ці політики, тобто, зрозумійте, які відомства, якої якості їм кожного ранку роблять доклади, які дані кожного ранку, умовно, їм приносять для аналізу. Я думаю, що жодне слово в промові Трампа не було новиною ні для Сі Цзіньпіна, ні для Путіна, ні, ні, ні для Путіна, ні для кого. Вони, ці люди живуть трошки в інших вимірах. Не в те, ми ж звикли всіх порівнювати до себе. Ні, там зовсім інша інформація, зовсім інших джерел, без сумніву, з підтвердженнями. Там, там вже немає рівнянь з невідомими, скажімо так. Тому я не думаю, що щось в промові Трампа сталося таке, що Путін різко лишив там, вирішив набрати Сі Цзіньпіна. Я думаю, це запланована історія, яку там прив'язують зараз. Ну, знаєте, як людям вже треба продавати якийсь екшен, якийсь шок, тому я думаю, це не більше, ніж спекуляція на звичайні події. Я думаю, що мільйон, ну не мільйон, а сто разів Путін телефонує Сі Цзіньпіну за рік, але ось цей дзвінок перепав саме на період проходження Трампом інаугурації. Тому з цього намагаються зробити якийсь екшен. Я не вірю, що щось там в промові Трампа Путіна дуже сильно здивувало, що він вирішив узгодити свої позиції, там подзвонити е, китайському лідеру і звіряти годинники.
З початку повномасштабного вторгнення активно допомагають Путіну вести війну проти України Північна Корея, Іран, Білорусь. Було свіже розслідування, яке опублікувало, зокрема, Радіо Свобода, де вказується про те, що підприємства В П К Білорусі зараз працюють на те, щоб, зокрема, ті ж снаряди випускати для російських військ. Путін максимально вже все взяв, що міг від своїх друзів по зброї. Як ви гадаєте?
Важко сказати, слухайте, допомога є, але ж немає позиції в жодної стран, там, щоб вони вийшли на трибуну і сказали, ми об'єднуємося з Росією проти війни, як вони люблять казати, з колективним Заходом, з НАТО і так далі. Ніхто ж цього не зробив, навіть Північна Корея, яка там нікого типу не боїться, яка там також готова будь-якої миті натискати на ядерні кнопки там і так далі, і так далі, і так далі. Тому важко сказати, чи це все. Чи це все з технологічної точки зору, вам взагалі ніхто не відповість, бо, ну, можливо, розвідка якась, яка знає там про нові розробки. З точки зору кількості, я думаю, що не все, я думаю, що вони їх також будуть підтримувати. Ну, на, на, насправді, дуже багато хто відмовляється це розуміти, хоча насправді в нашій маленькій Україні реально йде війна колективного Заходу з колективним Югом, скажімо так, двох, е- я би назвав навіть е- різних цивілізацій е- на території маленької України, тому що і нас же підтримує немала кількість стран, е- вибачаюсь, держав е- з досить серйозним військовим потенціалом. І на кожен виклик, який стає новий там перед Україною, те саме з'ява там північно-корейського контингенту і так далі, західні союзники наші також вимушені реагувати.
Тому я ж кажу, повернувшись до того, чи все використали, чи не все, я думаю, що ну, доволі не все. І якщо цей конфлікт буде продовжуватися, то ну, з точки зору кількості підтримка точно не спиниться. Як давали їм ракети, снаряди, шахеди, так і будуть давати. З точки зору технологічної, мені важко відповідати про це. Це, це компетенція розвідних підрозділів. Вони мають розуміти, які нові виклики нам готує і Російська Федерація, і держави, які втягнуті в цей конфлікт з боку Російської Федерації.
Для нас станом на зараз який найголовніший виклик?
О, слухайте, дуже важке питання. Я про це разів з десять сказав в ефірах з вашими колегами, але, знаєте, ну, прилітало по шапці, але я не припиню це казати. Я вважаю, що про проблему, якщо не казати, то вона не буде вирішуватися. І останнім часом, там за останні два-три місяці, я думаю, ви зі мною погодитеся, що дуже багато ваших колег, не будемо там нікого рекламувати, але це і чоловіки, і жінки, які, підіймаючи певну проблему у війську, на превеликий жаль, через резонанс, але добігали до того, що проблема тим чи іншим чином вирішувалася. Тому я вам скажу, що на сьогоднішній день, хто би що не розповідав, там нові бригади, ротації на ротації, є критична нестача піхоти. І я хотів би, щоб, можливо, хтось подивиться наше з вами інтерв'ю або цей відрізочок, почує і трошки глибше побачить ситуацію. Тому що проводю вам банальний приклад. Є, наприклад, бойова рота, яка тримає певну смугу оборони. І за штатом начебто виглядає на бумазі, що все норм, що цих людей достатньо, але рота, у якої сточені зуби, у якій там сорок дві людини, наприклад, хоча має бути за штатом дев'яносто шість, але сорок дві людини дозволяє їй виконувати це конкретне бойове завдання. Але на бумазі все норм, сорок дві людини вистачає, тільки з цих сорока двох здатні виходити на передові позиції сім, бо інші обмежено придатні. А в нас з армії обмежено придатних не звільняють, а обмежено придатного не можна поставити, тримати бойову позицію. І я ж кажу, і на бумазі звітують, що все гуд, все норм, кількості вистачає, чому у нас сипеться, незрозуміло, але ви уявляєте собі, що на спини, на плечі сімерих хлопців падає умовно смуга оборони і падають ті виклики, які командування розраховує, що падають на сорок дві людини. З цим є дуже велика проблема. З нестачею піхоти треба боротися. І треба провести дуже серйозний аудит, скільки ж таких хлопців виходить тримати ті смуги оборони. Бо повірте, от в оці ланки доповіді від командира роти до голов-, до головнокомандувача, е, ну, давайте просту таку стереотипну тезу, скажімо так, ну, іспорчений телефон, це він існує дуже серйозно. І це один з найвеликих, на-, найбільших викликів сьо-, сьогодні, якщо говорити про проблему, яка ще не вирішена з точки зору там от напередку. А взагалі про виклики ми до, до ранку не прорахуємо. Ду-, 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 дуже багато нюансів є. Ви ж самі знаєте і бачите проблеми з, е, міно-, мінами, які не дуже якісні там іноді потрапляють на фронт. Це життя солдат, це квадратні метри української землі. Це не просто, знаєте, а там, а, міни погані, ой, покричали, які там, Хто, який там хтось негідник і так далі. Ні, ні, ні. Коли прийшли, коли хлопці очікували цих мін, щоб якимось чином стримувати ворога, наносити їм ураження, стримувати, я ж кажу, квадратні е, метри дорогоцінної української землі, а їм приїжджає партія мін, вони їх вже чекали, вже чимось поступилися, вимушені були там е, поступитися через цей голод мі- мі- мінометний, скажімо так. І тут приїжджають ще міни неякісні, ну уявіть, які можуть бути наслідки, про які ніхто не каже. Тобто воно і так виглядає негативно, коли ми бачимо, що міна там вилітає, там ну просто плює міномет і вона не розірвається. Але наслідок ж не тільки в тому, що ось вона там або розірвалась поруч, або не розірвалась. Наслідки в життя хлопців і, ще раз повторюся, в дорогоцінній українській землі. І таких викликів просто. Я би, я, я би не хотів зараз давати ворогу інформаційні приводи, щоб вони розповідали, як у нас погано. Але викликів таких достатньо, повірте.
Євгене, щиро дякую вам за цікаву актуальну розмову, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам за вашу роботу.